Друзі, мої вітання. Росія завдала удар по Харкову керованими авіабомбами. Це відбулося вперше з дві тисячі двадцять другого року. Вперше була застосована авіація. Видно, що ворог несамовитий через те, що не може зараз досягти на фронті тих завдань, які перед ними стоять, а саме захопити Донецьку, Луганську область, і не можуть фактично просунутись в районі Куп'янська, намагаються окреслити напрямки майбутнього удару. Тобто ці розмови, які пішли про те, що рух на Харків можливий, що вони можуть атакувати, і все, і це все, що з'являється в інформаційному просторі, поки що, що стосується суходолу, сухопутної складової, це носить більше таку пропагандистську кампанію, як я і казав а, на брифінгу. Не виключено, що ситуація може змінитися на липень, на серпень, на вересень. Вона завжди в динаміці. Тобто це потребуватиме концентрації військ. Не виключено, що Росія може готувати якісь угрупування, які вони планують а, мобілізовувати не для доукомплектування напрямку на Куп'янськ. Синьківку і Табаївку вони зрозуміли, що не можуть пройти, а рухатися в бік Харкова. Тобто це ті теоретичні загрози, які присутні, теоретично наразі підкреслюю. Одначе, що ворог намагається зараз робити, вони проводять розвідку боєм. Ось ці удари керовані, керованими авіабомбами – це ознака того, що Росія, перше, проводить розвідку, наскільки їм вдасться зараз це і наскільки українська П П О не може зараз досягти ці літаки. Тобто вони зараз будуть пересвідчуватися в тому, що якщо можна кидати каби, навіть двохсотп'ятдесятикілограмові, тобто найменше, але руйнівні, будуть намагатися це робити. Це перше. Очевидно, що, на превеликий жаль, бомби прилітають по житловим будинкам, а вони й прицілюватися особливо не будуть. Тобто це свідчить те, що вони хочуть почати новий виток терору проти Харкова і харків'ян і знищувати. Тобто знищувати так, як це було із Салтівкою. Це на сьогоднішній день є а, те, до чого ворог може готуватися. Так само вони хотіли переключати нашу увагу потихеньку на харківський напрямок до того, що, ну дивіться, там можуть бути наступальні дії через місяць, два, три вже, і потрібно там готуватися до того, що може відбутися. Але поки що йдеться про наступ з повітря. Наступ про суходол, на суходолі він поки що не передбачається. Як тільки буде ситуація змінюватися, я буду інформувати. Мене, я знаю, дивиться дуже багато харків'ян, яким я передаю на свої вітання, передаю слова підтримки зараз і передаю співчуття. Там є загиблий, ну поки що станом е, На зараз є попередня інформація і повідомляють про жертви, що є один загиблий, є поранені. Я всім висловлюю співчуття, слова підтримки рідним та близьким і харків'янам, які дивляться і знають мене. Але тут потрібно сказати так, як воно є насправді. Тобто зараз Росія може вдатися до витка а, терору от саме кабами. Розумієте, були розмови про те, що, а, мовляв, циркони там накопичуються, полетять в якісь космічних кількостях, звідки вони там знайшли і порахували стільки невідомо. Якщо це експериментальні зразки, і вже підтвердив, до речі, Інститут а, експертиз судово-медичних про те, що ці ракети, вони абсолютно на сьогоднішній день недоопрацьовані, їх показники і можливості перебільшені. Те, про що я говорив, це вже підтверджено офіційним висновком експертизи. І швидкість перебільшена, і багато чого перебільшено там. От, це тим, хто мені там в коментарях намагався пояснити щось про перехоплення, тобто проти законів фізики, що перехоплення може відбутися, якщо летить швидка ракета, її може збити менш е, швидка, повільна ракета, яка буде знати точну траєкторію, десь вилетить і створить заслон. Ну, можливо, десь, але швидкість потрібно мати в будь-якому випадку. Так от, а, наступний момент, що стосується Харкова безпосередньо, що ось це і є загрози. Бачите, що зараз вони активізуються і, вочевидь, Росія обрала тактику збільшення ракетно-бомбових ударів саме по Харкову. Спочатку вони вдарили по енергетиці доволі таки потужно, зараз проводять ракетний терор і намагаються, вибачте, пристрілятися фактично по цивільних об'єктах і мирних людях. І враховуючи близькість Харкова до кордону, враховуючи, що в Росії ще є авіація, враховуючи, враховуючи, що ви бачите, а, в силу певних причин або в силу того, що нам а, не радили американці більше застосовувати патріоти вздовж лінії фронту, або в силу того, що нам потрібно економити ракети для інших цілей, поки нас Захід забезпечить, блукаючий Патріот працювати перестав. Відповідно, літаки зараз не збиваються, Су тридцять чотири. І ворог намагається фактично під цим, думаючи, що їм немає таких загроз, наносити удари. Відповідно, звичайно, що застосування авіабомб і зменшення використання С триста могло би пояснюватися тим, що якісь установки пускові знищуються на території Білгородської області. Це було би добре. Насправді, але бачите, що зараз і рейди, в принципі, вони, про них ми не чуємо вже, вони, вочевидь, згортаються, Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії, і всі, хто виходили туди на Білгородщину, і правильно робили, намагаючись посунути туди безпосередньо а, лінію фронту, поле бою для Росії, нетипове місце, намагаючись там фактично діяти, щоби, зокрема, і захистити Харків, якщо їм вдається знищувати пускові установки, артилерійські засоби, інші види озброєнь, це в тому числі і захист, е, і безпека для Харкова. Але на сьогоднішній день можна констатувати, що сили засобів недостатньо, щоби прикривати а, всі міста на сході України. Це помітно, це зрозуміло і це є правда. А якимось чином і якимось дивом навряд чи ці системи з'являться. Тому от Росія буде намагатися, і вони зараз обрали тактику, переключити увагу на Харків. Бачите, вони створюють постійно такі точки. І що найважливіше, що під ці повітряні удари вони будуть намагатися перетягнути і передислокувати наші війська. Я думаю, що так, тому що будуть подавати ці удари як, скажімо, ну, а, напередодні вторгнення, розумієте? Тобто вони будуть, вони хочуть показати, що це підготовка до вторгнення військ на цьому напрямку. Тому я не виключаю, що через певний період часу, не зараз, але через певний, існує загроза того, що ворог може зменшити а, свою увагу і тиск на Куп'янському напрямку і переключатися на Харків. Ось це те, що може дійсно бути. Наразі там військ немає, але це може відбуватися. Но ворог позначає певні напрямки ударів. Так, тобто вони е, наносять удари зараз бомбові, вони намагаються посіяти і сіяти постійно страх, паніку і деморалізувати харків'ян. І, на жаль, такі тенденції можуть зберігатися в тому, що якщо будуть застосовувати і надалі авіацію і керовані авіабомби, це, безумовно, може збільшити а, руйнування безпосередньо в місті. І, звичайно, що, ну, щонайменше проти літаків а, було б бажано знайти способи. Тобто зараз нашим партнерам говорити про те, що дайте нам засоби, допоможіть нам із цими системами, щоб ми могли, зараз цей блукаючий Петріот працював, і, а, бодай, головне, щоб під це боротися зі зрадниками, щоб не здавали позиції цих патріотів, аби потім їх не досягали різні види озброєнь. Але зараз оце важливо, що дайте нам системи і дайте можливість ракетами діяти, аби бодай ми могли знищувати авіацію. Тобто авіацію ворога потрібно знищувати. Це правильний пріоритет, який був продемонстрований на Авдіївському напрямку, який показували наші війська на Сході. І ми бачили ці десять днів, коли така велика кількість, там понад десять літаків, Су тридцять чотири і Су тридцять п'ять ворога збивалися. І от зараз це потрібно відновити. Тобто ставити питання на порядок денний з нашими партнерами, що нам потрібно, щоб діяв саме цей блукаючий Петріот, який і буде забезпечувати, тому що вкрай важливо зараз буферна зона, ну бодай проти авіації. Безумовно, там є інші виклики і загрози, Там є а, засоби С триста ворога, чим він обстрілює, є іскандери, які він запускає з території Росії балістичні. Це все, безумовно, виклики. І цьому теж потрібно протидіяти. Але щонайменше, ну, літаки, це вже потрібно. Інакше, інакше, звичайно, що, боюсь, руйнування будуть зростати, і Росія буде намагатися просто винищувати. Вони ж діють за принципом орди. Всюди, куди вони добираються, вони намагаються залишити випалену землю. І не треба вірити ось цим байкам і нісенітницям, які там пишуть в деякі російські ЗМІ про те, що, знаєте, розглядають сценарій, щоб воювати проти Харкова, але воювати якимось там, вибачте, лайтовим методом, щоб не так, як це було з іншими містами. Слухайте, ну подивіться, як воює Росія. Треба подивитися, вони воюють за принципом орди випаленої землі. Це ж уже ті тенденції і тренди, які ми всі побачили. Це вже те, що відбувається на полі бою. І тому тут можуть бути так само. Тому зараз потрібно спостерігати за напрямком Харкова доволі уважно, наскільки ворог проводить розвідку боєм, наскільки вони будуть визначатись. Ну і, звичайно, моніторити а, перекидання військ. Наразі їх там немає, ударного угрупування, але де вони планують його створювати? Чи вони будуть тиснути а, на тих напрямках, де сконцентровано удар? Це Часів Яр, Авдіївський напрямок, Вугледар, Лиман. Чи вони будуть намагатися дійсно створювати угрупування на Харків? І навіть, в принципі, припинивши будь-які дії на Куп'янському напрямку, можливо, навіть відійшовши звідти і втративши певні позиції, що теж цілком може бути, але сконцентруються на напрямку Харків, навіть забравши своє угрупування з-під Куп'янська. Тому от за цим потрібно уважно стежити. Наскільки мені відомо, українське командування розуміє цю ситуацію, вживаються заходи для того, щоб на суходолі готуватися до різних дій, в тому числі, якщо доведеться і до відбиття а, нових атак безпосередньо на Харків, на обласний центр. Це все робиться. Але для нас дуже важливо захистити з повітря, тому що якщо ворог і надалі буде так діяти, то, звичайно, це, ну, скажімо так, зменшує шанси на більш вдалу оборону. На наше щастя, не завжди і не всюди ці удари ворога, вони такі, скажімо, ефективні керованими авіабомбами, але неефективні вони переважно на відкритій місцевості. А тут же, коли мова йде про міста, щільну забудову, про той терор, який проводить ворог, тут це може. Тому це пришвидшення постачання еф шістнадцять і це надання засобів П П О для того, щоб ризикувати, для того, щоб пробувати збивати ворожу авіацію на сході і надалі. Це зараз те, що дуже потрібно. Плюс удари по військових об'єктах на території Білгородської області. Це потрібно робити, тут потрібно продовжувати цю діяльність, тому що, ну, скажімо, без цього теж буде важко. І це зараз треба робити, щоб забезпечувати оборону Харкова. Бо на суходолі там все нормально, наші сили тримаються. А от з повітрям можуть бути проблеми. І тут, звичайно, що зараз і до партнерів, і до всіх, до мобілізації ось цих ресурсів зараз зовнішніх, до постачання нових засобів П П О, ризикувати, діяти ближче до лінії бойового зіткнення, вистежувати російські літаки і збивати їх заради безпеки, тому що інакше ворог буде продовжувати ракетно-бомбовий уже терор і може спричинити доволі значні руйнування Харкову, дуже значні. А щодо наступу, безпосередньо я буду ситуацію відстежувати і вас інформувати щодо переміщення військ, створення угрупувань, не створення, куди вони перекидаються, яке озброєння тощо. Попереджати обов'язково вас буду. І харків'яни, які мене дивляться, будьте, будь ласка, обережні, пильні. Знаю, що багато хто із вас вже дещо призвичаївся до цих жахливих негативних умов, але все одно тримайтеся за можливості, хто може евакуюватись зі своїми рідними, звичайно, робити це. Це, звичайно, має бути державна програма, щоб людям допомагати. Бережіть себе з думкою про вас зараз, реально з думкою, з переживаннями, і буду інформувати про подальші події, що буде. Слава Україні!